Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Минулого року, це ще, звичайно, не так давно, ряди ігрових гарнітур поповнились двома модельками. Це Asus ROG Delta S Wireless та Asus ROG Delta S Core. Як ви зрозуміли, це дві однакові моделі, які відрізняються за типом підключення. Але в цьому випадку нас чекав сюрприз. І це не одна відмінність цих двох гарнітур, яка є. А детально, що відрізняється, я, звичайно, розповім у цьому огляді. Ну але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Від вас прошу підтримати український сервіс, який дійсно допоможе вам зекономити. Так як перед нами ігрові моделі, то комплектація дещо відрізняється від того, що ви звикли бачити у звичайних наушниках. Asus ROG Delta S Core приходять в коробці зі змінними амбушурами. В комплекті є амбушури зі штучної шкіри та тканини. Також маємо мікрофон, який від'єднується від навушників, та розгалужувач. Бездротова версія не має в комплекті мікрофона та подовжувача з розгалужувачем. Проте є кабель для зарядки, перехідник з USB-C на USB-A та змінні амбушури. Непогано було б ще мати мішечок для зберігання, але це вже дрібниці. Обидві моделі мають однаковий дизайн, вони не відрізняються між собою ззовні і дуже нагадують за виконанням попереднє покоління ігрових навушників від Asus. Єдине, вони не отримали підсвітки, чаші навушників трикутної або D-подібної форми, кому як більше подобається, вони повнорозмірні на дорослу людину. Корпус складається з металевої основи, пластику та гумового покриття, а з внутрішньої сторони додали поролон. Обидві моделі отримали сітчасті вставки з внутрішньої сторони амбушури. Вони грають важливу роль при довготривалому використанні. Якщо ви цілісінький день збираєтесь провести в навушниках, то вони повинні дихати. Саме завдяки сітчастій тканині це можливо. Основний колір, як бачите, чорний, але є кольорові вставки. В цьому випадку червона вилка, а тут біла. Зовнішня поверхня на дротовій моделі текстурована, на ній виведений фірмовий напис компанії Republic of Gamers. А от бездротова версія отримала гладке покриття в цій зоні з ледь помітною текстурою. Далі також без відмінностей, тому розглянемо моделі окремо. Основні функції елементів Asus ROG Delta S Core розміщені по класиці на самих навушниках. Усі елементи управління сконцентровані на лівій чашці, знизу виходить кабель, він оплетений. Стандартна довжина 1,5 метри, але ж його довжину можна Збільшити за допомогою комплектного кабелю. Поруч розмістили 3,5 мм роз'єм для підключення мікрофона. Мікрофон має звичайний вигляд, виконаний на гнучкій основі, нижче розміщене колесо для регулювання гучності та кнопка вімкнення мікрофона. Вага навушників всього 270 грамів. Asus ROG Delta S Wireless трішки відрізняється. Лівий навушник замість дроту отримав роз'єм для підключення кабелю для зарядки. Також є кнопка для перемикання між режимами з'єднання. На правому навушнику закріплений приймач для з'єднання типу 2,4 Гц, а зовнішня поверхня виконана в покритті Soft Touch і вага моделі більше 310 грамів.
З естетичної точки зору тут все ідеально, куди важливіше це якість виконання та матеріали цих двох моделей. Адже саме від цього залежить, як довго прослужать навушники. В цьому ж випадку в мене немає зауважень. Навушники виконані якісно, з хороших матеріалів і краще від звичайних у 10 разів. Тож сподіваюсь, що навушники прослужать довго та якісно.
Як користуватись гарнітурою, гадаю, всі знають, але сказати про варіанти підключення мушу. ROG Delta S Core підключається до ПК, ноутбука чи іншої техніки за допомогою штекера 3,5 мм. А от бездротова версія має два варіанти підключення: 2,4 Гц та Bluetooth 5.0. Краще для підключення використовувати перший варіант через адаптер, якщо вам важлива відсутність затримки в іграх. В такому випадку не буде затримки навіть на одну секунду, а самі навушники можна буде додатково налаштувати. До прикладу, з'являється можливість моніторингу звукової доріжки в реальному часі, а також додаткові функції для мікрофона Noise Gate та Perfect Voice. Крім того, з'єднання через адаптер дозволяє переміщатися від приймача на відстань аж до 25 метрів, в той час як підключення через Bluetooth дозволяє відійти максимум на 10 метрів. Тож користувачам, які живуть у великих будинках чи квартирах, може бути незручно.
Та відмінність знову ж таки не лише в цьому. Дротові навушники керуються за допомогою кнопок на самому корпусі і трішки через фірмовий додаток. Бездротові мають набагато більше можливостей по налаштуванню через додаток, ніж за допомогою функціональних елементів на корпусі. Звичайно, насправді все це детально описано в інструкції, але від себе скажу, що ці навушники дуже легко налаштовуються, і ви можете максимально підібрати всі налаштування для того, щоб прослуховувати ігри, музику, дивитись фільми максимально комфортно для вас.
І найважливіше звучання. Обидві моделі отримали 50-мм драйвери Asus і Sense з неодимовим магнітом. Вони здатні відтворювати частоти в діапазонах від 20 Гц до 40 тисяч Гц, а опір становить 32 Ом. Також є підтримка об'ємного звуку 7.1 та підтримка Windows Sonic. Все це вже навіть на словах обіцяє хороше деталізоване звучання, а на практиці так тим більше. Звісно, це ігрова гарнітура і головне забезпечити користувачам чітке розуміння, з якого боку на нього може напасти ворог. Так от, в цьому випадку ви не просто почуєте звідки, а й навіть як далеко знаходиться ворог і коли буде поруч. Хоча не можна закривати очі на пристрій, до якого вони підключені. Від нього також сильно залежить звучання, але ROG Delta S роблять все можливе від себе, аби витягнути його на вищий рівень.
Тест запису звуку на навушники ROG Delta S Wireless. Підключені вони зараз по Bluetooth. Тепер перемикаємося на 2,4 Гц. Тут, друзі, ви вже чуєте підключення саме через 2,4 Гц.
Звук зовсім інший, тому потрібно бути до цього готовим. Тест запису звуку на навушники ROG Delta S можете зараз оцінити, як справляються навушники, точніше, як справляється мікрофон своєю роботою, і це дає змогу нам оцінити, оскільки навушники підключені саме по аудіовиходу, тобто якість має бути дуже навіть непоганою.
До речі, для музики вони також підходять і для повсякденного користування. Якщо ви вимогливий користувач, то доведеться трішки налаштувати, поекспериментувати з режимами, але в цілому все буде добре. Що ж стосується мікрофонів, то він ззовні, а тут вмонтований. Нічого особливого, мікрофони працюють справно, хоча не мають шумозаглушення. Просто варто врахувати цей момент при експлуатації, та це дрібниці. І не забуваємо, що бездротова версія працює автономно. Скільки годин? Цілих 25 годин, за словами виробника. Хоча здається, що здатні вони пропрацювати навіть більше на пару годин.
Отже, це прості ігрові навушники з якісним виконанням та простим управлінням. Вони точно стануть вашим вірним супутником не лише в іграх, а й в повсякденному житті. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео вже потрібно було поставити. Звичайно, про свої думки про ці ігрові навушники ви можете написати в коментарях під цим оглядом і обов'язково напишіть, якими ви навушниками користуєтесь, дротовими чи бездротовими, що вам ближче до душі. Це мене дуже цікавить, постарайтесь написати це в коментарях. Ну і, звичайно, не забудьте натиснути на дзвоник та підписатись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.